Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так ось, є така цікава річ, яка полягає в тому, що московити-андрофаги – це єдиний народ в світі, гени яких, генофонд яких є засекреченим. Так. Тобто походження цього народу, а генетика – це об'єктивна наука. Я вам нагадую про те, що за часів Радянського Союзу, за часів Сталіна, вона була, ну, буржуазною лженаукою, служанкою імперіалізму і так далі, і тому подібне. Так. <clears throat> Згадаємо долю Вавілова, так, відомого в світі генетика, якого замордували у <clears throat> сталінському гулазі, тому що <clears throat> це була наука, вона є цією наукою зараз, і тоді вона була за часів Сталіна, яка, ну, тим, хто здатний до елементарних висновків, показувала, що раз у Сталіна батько був генетичним сміттям, так, алкоголіком, тираном, ну, збочинцем і так далі, то і Сталін із його там сухорукістю і іншими речами, з його параноєю, це гідний нащадок свого батька. Це ж ніщо не, безпричинних явищ немає. Я вам вже тисячний раз пояснюю. Отже, раз Сталін заборонив цю науку, то цьому були поважні причини. Це ж наука, вона в усьому світі. <laughs> Так, це ж не, ну, можна заборонити її е, в Радянському Союзі, але ж її не заборониш у Штатах, чи там в Німеччині, чи в Австралії, чи в будь-якій іншій країні, де ця наука успішно розвивалася. А тепер знову новий етап. Ну, вони ж не міняються, московити андрофаги, так.
Тому, <clears throat> якщо не саму науку, <coughs> вибачайте, заборонили, то заборонили результати її досліджень. Зараз заборонити генетику неможливо навіть у Московії. Але от результати її досліджень, так, не публікувати, засекретити їх, сховати у так звані спецхрани і все останнє, де знаходяться всякі оці писані ними ж <laughs> ой, всякі ці нестори літописці, всі ті літописці, так, все те, що вони понаписували, повиправляли, по... змінили, все це знаходиться засекречене, так. Особливо там, де не виправили, де є реальні речі. Так. Ну, те саме от із генетикою. Але уявіть собі, що таке народ без генів, без генофонду. Так. І що показали оті речі? Там же ж воно спочатку, як кажуть, до Путіна ще е, якось проскакувало десь там у е, науковій літературі, ці ж генетики, які проводили дослідження, хоча б елементарні, якісь регіональні, якісь, які не поширювались на е, всю спільноту десь там у Костромській чи у Калужській областях. Ну, ті ж вчені, вони хотіли, щоб їх знали у всьому світі, то воно прорвалося дещо туди пішло на захід у вигляді статей, там, тез на конференціях і все таке інше. Ну, я ж сам науковець, знаю, як це все є, як це може бути. Так. І от що ж, що ж воно показало, це все діло? А воно показало нам те, що московити є угрофінським народом. Так. А українське, український генофонд показали, що в нього ввійшли оті всі вісім тисяч років, що ніде не ділися, отут у мені сидять, як і в кожному етнічному українцю. Трипільці, скіфи, сармати, готи, далі, анти, русини, так, козаки. І ось нинішні українці, вони вібрали все це. Московити цього не вібрали, тому що на їх території просто цих народів не було, вони ніколи там не жили. Так, вони не могли залишити там свої гени у сучасних московитах. Тому там є угрофіни із, як кажуть, доданими генами слов'янськими і тюркськими. Оце і все, основа то, угрофінська, як вони викручувалися, що вони тільки не робили. Так, ще до заборони цієї генетики їхнє завдання було показати, що московити і українці – це один народ. Що вони для цього ж, ну, як завжди, брехня їхня, їхня фальсифікація. Це що вони в Україні, в Харківській області беруть село, яке заселено московитами, і на цій основі вони стверджують, що генофонд українців точно такий, як у московитів. Ну, все, все настільки просто, настільки, але ж для західної, вони ж не розуміють на таких тонкостях. Ну от, за кордоном уже в Україні взяли, та навіть останні оці дослідження, які вони проводили, так, то в основі що вони брали? В основі е, не Московію <laughs> намагалися взяти, а, наприклад, Київ. Ну, мать городов же ж русских. Ну, для західних оцих учених вони ж е, уявити собі не можуть отого, про що я розповідаю. Вони базуються донині на отій московській брехні про, про те, що це єдина колиска і, і все таке, а раз от єдина колиска, то й гени повинні бути однаковими. А раз вони не однакові, <laughs> генофонд показує, наприклад, в тій самій Костромській області, що це, ну, небо і земля між, наприклад, між Київською областю і е, Костромською областю, що це не, не те, що е, <laughs> інший народ, а це взагалі інша генетична цивілізація абсолютно. Це ж так. І тоді, коли вже їх піймали за руку і сказали, ну, хлопці, Ви ж візьміть хоча б, як кажуть, один генетичний аналіз на території самої Московії. Не беріть ви їх в Україні, так, і оголошуйте, що це так гени русські. Візьміть ви в Калужській, Костромській, там, Тульській, Вологодській, там, який завгодно. В Суздалі візьміть це все. Так, і дослідіть. І коли їх піймали за руку і примусили це зробити, моментально всі ці, <laughs> як кажуть, дослідження були засекречені. Так. От, от причина в чому полягає. Ми ж забуваємо про те, що це ж страшні маніпулятори і брехуни, які просто в очі тобі брешуть і, як кажуть, навіть не посміхаються. Тому я розповідаю, як це вони маніпулювали цим раніше, як вводили у оману отих західних е- дослідників, які ні бельмес не розбираються в цій історії. Абсолютно. Тому все просто. Беремо, наприклад, там в Сумській області є села е, московитів, так, етнічних, так, от в районі Путивля там. От беремо там у них <laughs> оце все, так. А, а потім е, беремо, наприклад, у селах Білгородської області, які там на сто відсотків заселені українцями. Так. І кажемо, от дивіться, гени, так. Оце московські гени, так. А, а, а хто може? Білгородська область – це Росія, так. Хто на Заході може додуматися <laughs> до таких простих речей, що, виявляється, у <clears throat> Білгородській області половина області заселена етнічними українцями? Та ні, вони до таких тонкощів не доходять. Тоді ми беремо в селах українських Московії і говоримо, це русські, так, гени. А потім беремо, наприклад, у Львівській області і кажемо, так, однакові або близькі гени, так, це один і той самий народ.
Так що, коли е, на Заході зрозуміють, що оте, що їхні філософи казали, треба ж читати їхніх філософів <laughs> ще тоді, коли можна писати було про це дев'ятнадцятого століття, де вони писали про те, що будь-яке висказане слово московитом є брехнею.